Їх життя обірвалося болюче рано, та їх подвиг не забудуть ніколи. У Хмельницькому попрощалися із двома рятувальниками-пожежниками, які загинули, ліквідовуючи наслідки удару ворожих безпілотників по цивільних будинках міста двадцять сьомого лютого. Ворог умисно вдарив по них дроном «Камікадзе». двадцятиоднорічний Владислав Дворак та тридцятиоднорічний Сергій Севрук. Цвіт нації, люди вірні своєму обов'язку та Україні.
Чергова трагедія. Два наші герої, герої без зброї, загинув двадцять один рік і тридцять один. Один загинув вже в лікарні. Він отримав травму несумісне з життям. Хлопці гасили пожежу, яка виникла в, на, в місті Хмельницькому. Країна-терорист продовжує стріляти по, по нам.
Владислав був командиром відділення першої державної пожежно-рятувальної частини міста Хмельницький, прапорщиком служби цивільного захисту. Він точно любив те, що робить, часто ділився робочими світлинами у соцмережах та тільки планував майбутнє. Сергій служив пожежним рятувальником, молодшим сержантом служби цивільного захисту й уже встиг почати будувати сімейний затишок. Із дружиною народили двох доньок. За два місяці йому виповнилося б тридцять два.
Хлопці вибрали професію рятувальника, свідомо мріяли про цю професію. Не так давно вони на службі, але показали себе справжні герої. І, не шкодуючи свого життя, намагалися рятувати життя інших. Відплатою за це рашистські мразі їх просто вбили. Ніколи не забудемо, ніколи не пробачимо і помстимося.
Не пробачить ні згорьована мати, ні пожежно-рятувальна родина, у якій усі близькі, як один єдиний механізм, ні дитина, яка ніколи не обійме батька. Героїв пам'ятатимуть як світлих, відважних патріотів своєї землі.
Діти молоді, це для батьків втрата. Дуже важко, дуже важко, як мамі, так само в мене так син. Так що дуже мені важко.
Єдине, що можу сказати, що ті, хто це зробив, мають бути прокляті. Все.
Колеги наші <clears throat> залишаться в нашій пам'яті. Це герої без зброї, які, ризикуючи своїм життям, охороняють. Були ангелами, зараз ангели на небі, все місто в жалобі.
Поховають вогнеборців завтра, першого березня. Сергія та Владислава провели під звуки сирени, навколішки та з очима, наповненими слізьми і люттю до ворога. Вічна слава нашим героям без зброї. Ірина Вітко, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».